Талант.
Талант.
Іграшки. Дружба. Будинок. Одяг. Сім'я. Дітки, це всі речі, без яких неможливо наше життя. Але ж не все можна придбати в магазині. Скажіть мені, будь ласка, що можна з цих речей придбати в магазині?
Игрушки.
Іграшки, ще будинок, одяг
Одежда. Одяг. І все.
І все. А подивіться, будь ласка, що не можна придбати за гроші.
Талант. Сім'ю і сім'ю.
Так, у кожного є фішка, яка означає, або можна купити щось за гроші, або не можна. Я пропоную вам роздивитися оті картки і визначити, що можна купити за гроші, що не можна. Покладіть, будь ласка, відповідну фішку. Так. Соня, куди ти покладеш свою фішку? Що в тебе?
Конечно же.
Покажи. Що, в тебе щось можна?
Нет, это мой талант.
Так, талант можна купити за гроші?
Ні.
В кого фішка, яка означає, що не можна купити за гроші? Давайте подивимось. Іграшки можна купити за гроші?
Так.
Вірно. Талант можна купити за гроші?
Ні.
Ні. Соня, а чого талант не можна купити за гроші?
То, что надо самому придумать талант.
А ви знаєте, дітки, я скажу, що кожна дитинка талановита, в кожної є талант. Можна купити за гроші, а чого не можна?
Тому що.
Тому що що?
Потому что надо самому любить человека.
Так, товаришувати. Так, не можна прийти в крамницю і сказати: дайте мені кілограм або три штуки дружби, так? А як можна дружити?
Любов'ю.
Так, добрими почуттями і ще ділитися, а ще не сваритися, так?
У мене
Що? Цукерочкою пригостити. Сім'ю можна за гроші придбати?
Ні.
Не можна, звичайно. А в тебе що? Одяг. Одяг де ми беремо?
Я сказала,
Купляємо. Одяг можна за гроші придбати? Так, можна. Дивіться, така картинка, на ній зображені тварини. А скажіть, їх можна за гроші купити чи ні? Тварини.
Можна.
Так, можна за гроші. А без грошей можна безхатніх тваринок. А що для тваринок за гроші можна придбати? Що? Їжу, так? А ще що? Іграшки. Скажи, а любов до тварин можна за гроші купити чи ні?
Ні.
А де вона живе?
Сердечки.
В серденьці живе.